Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Першим ділом вітаю вас цією великою прекрасною урочистістю Благовіщення Пресвятої Діви Марії і запрошую на новий урочистий відрізок наших онлайн-відеореколекцій. Welcome! Дорогі, сказав на початку урочистий, і, можливо, зовні він не буде якось відрізнятися від попередніх. Однак те, що сьогодні почуєте в ньому, це підстава кожної урочистості. А підставою кожної урочистості являється віра. І сьогодні хочу звернути вашу увагу на те, що втрачають люди, які відмовляються від віри, які не живуть вірою. Зверніть увагу, попри цей весь прекрасний опис того, що далі буде відбуватися з Марією, попри цю вимагаючу, однак дуже блаженну пропозицію, яку ангел висловлює Марії, і попри те, що вона з цим погоджується, це все відбувається на рівні віри, безумовно. Але є також одне речення, яке дуже конкретно вказує, на що нам треба звернути увагу. А саме, коли розповідає ангел Марії про чудо, яке буде підтвердженням того, що і з нею трапиться чудо, то згадує про Єлизавету, яку всі вважають неплідною, але для Бога немає нічого неможливого. Дорогі, погодьтеся, що довкола ми постійно чуємо про те, що ти можеш все, тобі вдасться, всі нас там стимулюють, всі нас мотивують і так далі, і так далі. Однак, так по-справжньому, то дивлячись, наприклад, на ситуацію двох людей, які хочуть мати дитину, а не можуть нічого зробити з цим. Як би вони не старалися, яких би зусиль не докладали, тут проявляється по-справжньому неміч людини. Дивимося на людину, яка впадає в якусь залежність, і як би вона не змагалася, як би вона не старалася, до моменту, поки не трапиться щось геніальне, це для неї неможливе. І, в принципі, озираючись довкола себе, бачачи багато разів підйоми, старання, зусилля, що би то не було, ми врешті-решт можемо ствердити, що це неможливо. І, в принципі, так воно буде. Однак не для Бога. І ось, дорогі, один із, мабуть, найбільших плюсів того, що ми є людьми віруючими, це те, що для нас фраза «неможливо» не стає чимось остаточним, не стає чимось, що ставить крапку на якомусь моєму прагненні, моєму бажанні, якомусь моєму баченні. Тільки воно стає для мене новими дверима. До цього було неможливо, бо я робив це сам. Тепер робитиму це в Бозі і, напевно, осягну результат.
Так сталося з Єлизаветою, так постійно було з Марією. Дорогі, бажаю, щоб саме так було з нами. Нехай віра, з якою переживаємо цю урочистість і яку, надіємося, ця урочистість в нашому серці все більше і більше розпалить, справді стане для мене основним авторитетом, який каже, що ти справді, можливо, до кінця не можеш, але Господь тебе в цьому підтримує. Дякую вам і надіюся до скорої-скорої зустрічі. Па!